Не хоче його почути. Зате цілком можливо, що його почуто з іншого боку. На якусь невимовно коротку мить Альберт Вироземський опиняється поруч з усіма на світі страченими вогнем єретиками, содомітами, чарівницями, євреями і збунтованими козаками. Потім настає ось що. Небеса темніють, і з розколини в їхній, майже непроникній поверхні вириваються сонми пронизливих посланців. І вони встигають долетіти вниз і, вихопивши з пороху та попелу найтонше тіло нещасного штукаря, під сирени та сурми відносять його кудись подалі. Можливо, до якогось тамтешнього антиопікового центру.